На початку активісти учнівського самоврядування розповіли про обмін досвідом з подібною організацією в Інституті культури. Далі перейшли до соціальних проєктів. Один із них зветься «Подаруй світ своєї книжки іншому». За його умовами необхідно зібрати книжки для вихованців сільських дитсадочків та дітей з малозабезпечених сімей району. Учасники вважають, що подібні соціальні акції незабаром охоплять усю Обухівщину.
Так як у нас є, ну, сюди ходять діти з усіх школ Обухівського району, кож, ну, кожен може представити ці проекти в себе в школі, тобто це може поширитись на усі, ну, міста нашого Обухівського району.
У нас дуже сильна ініціативна група у нашій раді, тому я гадаю, що цей конкурс має всі шанси, щоб стати досить розповсюдженим на межах усього району.
Інформували учнівський актив Обухівщини про умови конкурсу соціальної реклами «Я обираю майбутнє».
Соціальна реклама на фоні всіх цих проблем, негативних явищ, які в Обухові на сьогоднішній день є, ці всі асоціації з парапетом, і цей бруд, сміття всюди, вже сьогодні говорили про під'їзди, засміченість і так далі. Це все існує і, і, і ніяким чином нічого не направлено, ну дуже мало направлено на, на те, щоб з цим боротись. І е, тому я запропонував цей конкурс як, е, як можливість боротьби з, з такими питаннями, які, безперечно, всіх нас турбують.
Денис Бобков та його помічники агітували творчо пручатися різноманітним вадам суспільства. А старшокласники з п'ятнадцятого січня по восьме лютого мають у своїх роботах зобразити власне бачення морального, милосердного, дружнього суспільства. Організатор сподівається, що розміщення найкращих робіт у кабінах ліфтів буде найефективнішим способом досягнення результатів.
Свідомість людей мала би мінятись, як, як люба реклама, спрямована на е, змінення свідомості людини, на поняття, поняття модності і так далі. Вже не буде, надіємося, що не буде модно пити пиво, а буде модно там ходити здоровим і опрятним, гарним, красивим.
На засіданні вдалося обговорити і низку інших питань. Загалом захід гуртує учнівство Обухівщини у прийнятті важливих рішень.
Сьогодні ми розглядали саме питання реалізації проєктів, які планувалися раніше. Зрозуміло, що сьогодні всі представники Ради самоврядування отримали інструктажі з приводу того, як можна реалізувати проєкт «Передай книжку іншому» і проєкт «Соціальна реклама», як задіяти відповідно учнів школи до цих проєктів, як краще надати інформацію, мотивувати до участі учасників саме цих двох проєктів.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, Студія «Бард».